Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви вже бачите карти Таро, які, і ви здогадуєтеся, що сьогодні буде. Значить так, спочатку відповім на запитання одного пана. Він, правда, не просив, щоб я його ім'я називала чи не називала. На всяк випадок я не буду називати його ім'я, тому що написав мені в приватне повідомлення. І я запитую, чому Адамс? Чому я назвала саме сімейкою Адамсів? Ось. Яке логічне є пояснення? Ви знаєте, я добре подумала, а немає логічного взагалі. От логічного нема взагалі. Сімейка. Чому? Бо сімейка, тому що я колись розказувала, що вони саме оті сама верхушка того айсберга, яка керує світом, так? Ось, це не, будь ласка, не називайте мені зараз ніяких прізвищ, тому що їх немає. Цих прізвищ немає у публічному просторі, абсолютно. Навіть ніхто, от ви попри них пройдете, вам і прізвище назвуть, і все, ви не будете знати, що це вони. По-перше, так, це тільки кровні. Ось, тому сімейка. Мені здається, Палієнко називав колись років, не знаю, вже 10-15 років тому, коли я там його слухала, це ще було, не знаю, за Круля Тримка, давайте я так скажу. І він теж називав їх сімейкою. Тепер я розумію, чому, бо я дивлюсь зону пробуждення. Далі. Чому саме Адамси? Не знаю, бо вони не такі, як ми, бо вони... От хто... Я не дивилась. От кажу відверто, я не дивилася Адамсів, не знаю. Не знаю. Я бачила картинки, десь колись якісь уривки мількали. Я не дивилася цей серіал, ці мультики, не дивилася. Тому для мене вони такі, знаєте, ну, не як люди. От тому і назвала Адамсів. У мене якась от асоціація пішла. Логічно, тут нічого нема. Просто інтуїтивно вийшла назва. Все, на це тут питання закриваємо. Наступне. Нещодавно, здається, 2-3 тижні тому, в зоні пробуждення був приватний цей регрес. І От зараз не пам'ятаю як, але я так собі я заміточку зробила, чому Бог ненавидить людей. Ось, я завжди казала, чим більше ви, от ми говорили про вас, це не є, тобто Бог пішов від нас. Тобто не він нас утворив, але тут я не хочу про це говорити зараз взагалі, тому що мене от зацікавило, чому Бог ненавидить людей. Тому що там в тому сеансі вони якось треба бажано би було от перед цим, як я роблю зараз розклад, ще раз послухати це. Але я вже не знайду цього. Мені здається, то був чи 700... А ну, зачекайте, зараз я вам, можливо, і скажу, який то сеанс був. Можливо, я і скажу. 743, здається. Друга частина. Мені чомусь здається, 743, друга частина, це було 3 тижні тому, от так, як я й кажу. І там вони дійшли до того, що там страшна ненависть іде до людей. Бачите, місяць нам чомусь показується. Карта місяця, ви вже знаєте, що це таке. Це коли обман, це коли туман, напускати туману на людей. Ось, чому у нього така, ну, по місяцю може бути і заздрість. Ось, і якщо я захотіла подивитися, чому Бог ненавидить людей? Чому така злість іде на людей? Чому оця така негативна енергія іде? Давайте подивимося. Я десь 2 тижні тому я вже пробувала. Я записала це відео на цю тему, але я його не опублікувала. Так воно у мене висить, не опубліковане. І не буду його опубліковувати, тому що я захотіла ще раз повторити. Ще раз повторити. Ну, чомусь мені не захотілося. Там дуже довге відео вийшло, там дуже багато я розсуждаю, а треба, щоб карти розсуждали. Давайте так. Так, щось карти мені хочуть сказати. Бачите, карти хочуть сказати, що матеріал був хороший, відео хороше, а я взяла його, заблокувала. Гаразд, все, не будемо балакати, дивимося, чому Бог ненавидить людей. От причина, що скажуть карти, чому він ненавидить вас усіх. У нього нема винятків, у нього нема любімчиків. Людство взагалі, я так зрозуміла, що він ненавидить людство. Йому це все, от я зараз відчуваю, бридке.
Бридке, така неприємна в душі енергія, аж, ой, мені аж страшно. Так, дивимося. Я не буду зараз пояснювати про Бога і тому подібне. Просто чому ненавидить. Ви знаєте, мене дивують люди, які все ще вірять у ці казочки. Чому? Тому що якби Бог дійсно хотів це, він би вас на такі страшні муки і випробування не посилав. Ну навіщо бути таким сліпим, таким... Як він над вами знущається, оце знущається, от в мене йде знущається. Чим більше ви йому вірите, тим більше він над вами знущається. Гаразд, дивимось. Я знаю, що в мене є люди, які розуміють, про що я. Ті, хто дивляться зону пробуждення. Ну що, поїхали. Так, зачекайте, я виключу собі мобілку, щоб нам не дзвонили, бо часто дзвонять. Дивимося, чому Бог ненавидить людей. Яка в нього причина? Причина яка, що він так ненавидить людство. А знаєте що? От, бачите, у вас є можливість матеріалізуватися, щось творити, мати якісь цілі. У нього цього немає. Без вашої енергії він ноль без палочки. А ви керуєте світом, тому і він не... От щось так в мене йде. Зараз я подивлюся. Так, ви можете щось робити, ви можете щось міняти. Ви творці. От що йде. Ви творці. Ви творці, бачите, ви, ну, скажімо так, дев'яточка кубків в цьому плані. Особисті свої бажання можете матеріалізуватись, можете маєте цілі, плани, ви творці. Ось що показують карти. Тобто ви можете творити, а він не може. А він не може творити. Без вашої енергії він ноль без палочки, він взагалі ніщо. Якщо люди, давайте я запитаю, якщо люди перестануть йому вірити, що з ним станеться? От перестануть йому вірити, посилати йому енергію. Вже випадає вісімка жезлів, тобто якась сила творіння. Ну, давайте подивимося зараз. Що станеться, якщо люди перестануть йому молитися, преклонятися, відвернуться від Бога? От що станеться з Богом, тільки з ним. Ось з тим облачком, як я його ще називаю. Що з ним станеться? Угу.
Ви бачите, нічого доброго. Смерть. Скажімо так, у нього не буде енергії. Він нуль. Він знову стане нулем. Нулем і, ну, скажімо так, йому прийдеться починати все спочатку. Розумієте? Хоч тут і десяточка кубків, це вже, ну, скажімо так, тут іде ну, вірна смерть, скажімо так. Це не значить, що він вже все здохне. От, ні. Але він стане, ну, як би це сказати, він нічого не зможе більше зробити. Він і так нічого не може без вас зробити. Він користується вашою енергією, і оце все, оці всі, все, що на вас іде, це обраточка. Чим більше ви... Давайте я так поясню. Дивіться, я згадую, це тільки приклад, я згадую, коли сирійці прийшли як ці біженці в Європу. Ви знаєте, що після них залишало? От були українці, так? Це культурна, скажімо так, нація. Давайте я скажу. Культурний народ. Українці – це культурний народ. Якби ви бачили, от прийшли українці, от відверто вам скажу, Європа ожила, Європа розцвіла, у Європи нова енергія. Повірте мені, німці це дуже добре схватили. У Німеччині тепер піде прогрес. Повірте мені, в Німеччині на наступні десятиліття піде прогрес. Що сталося після того, як сирійці толпами йшли сюди? Ви знаєте, показували по телевізору. Я скажу так, як в мене йде. Срали. Мені аж гидко говорити те, що я бачила. Які вони спустошені залишали автобуси, які їх перевозили. Які вони спустошені залишали дороги. Це, як знаєте, от, можливо, хтось бачив з вас, саранча, коли проходить, оця ця стая сарани, вона залишає, от як Росія, залишає все от так залишали. Ви знаєте, я пригадую, я в 10-му році, в кінці 10-го року приїхала в Австрію, переїхала в Австрію з Німеччини. Я такі речі не розказую, рідко. І як мені сподобався Грац.
І повірте мені, після того, як побували сирійці в Австрії, Грац був, от я так і скажу, засраний, помальований, гадкий, фу, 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 смерділо на кожному кутку, обіцяний. Вибачте мені, ви можете собі уявити. Оце коли москальня залізла в наші квартири і срали на подушки. Оце то саме. Чому так відбувається? Тому що ті люди, я вам пояснювала, є високі вібрації, є низькі вібрації. Ті люди, які на низьких вібраціях, вони не підвищують свої вібрації. Людина, яка на низьких вібраціях, вона намагається все, що навколо неї, зробити нижче. Оце зробили. От тому він все навпаки нищить. Розумієте? Ось якось так. Я сподіваюся, я вам пояснила. Мені цікаво ваша думка. Я знаю, що мене дивляться, особливо цю рубрику, теж з хорошою інтуїцією, теж люди з баченням, які довіряють своїй інтуїції, які прислухаються до своєї есенції. Ось. Напишіть, як відчуваєте ви, чому він ненавидить людство. Ось, те, що з ним станеться, він стане нічим, розумієте? Він стане нічим. А що стане з людством? Давайте подивимося, що стане з людством. Правда, тут уже карт, ну, скажімо так, мало. Давайте подивимося, що стане з людством. Хороші карти тут уже, в принципі, ну, неважливо. Так, що стане з людством? А в принципі, більше розкладати і не треба. Дивіться. Почнуться переміни і переміни на краще. Дивіться, гармонія. На кінець-то буде гармонія. Дивіться, це ні одної карти нема війни, ні одної карти нема ворожнечі. Навпаки, шістка мечів, це єдина карта, яка мечі, і вона говорить про нові плани, нові цілі. А куди будуть іти цілі? Двієчка кубків, тобто порозуміння, злагода, примирення, помірність. Це коли гармонія, гармонія у всьому. Це коли люди на кінець-то будуть слухати себе, тому що тут жриця. Жриця говорить слухати в першу чергу себе, внутрішню свою інтуїцію. Люди прийдуть до себе, до своїх джерел. Це джерело, до речі, це своє джерело, ото есенції джерело, щоб ви розуміли. Тобто почнуться переміни. І переміни на краще. Ось так я бачу. Навіть бачите, що тут десяточка вийшла. Нам не... От, розумієте, проблема в тому, що люди думають, якщо десяточка кубків, це вже прекрасно, це вже гармонія. Це не гармонія. Десяточка – це найвища точка з цих з кубкових карт. Тобто тут вже перенасичення йде. Все, вже кращого не буде. Розумієте? Все краще вже позаду. А ось тут почнеться гармонія, люди прийдуть до себе. Ось який чудовий розклад. Ви знаєте, дуже хороший розклад вийшов. Я чекаю на ваші запитання, на ваші коментарі, на ваші роздуми. Як думаєте ви? Я знаю, що ви мені напишете багато чого цікавого, я вже відчуваю. Дякую вам, мої дорогенькі. Донатимо на ЗСУ і разом до перемоги. Все буде Україна! На все добре, мої дорогенькі.